Ось так виглядає ця глуш. Поле, дорога відносно добра, асфальтована. А це вхід в це містечко. Сонце трошки б'є. Потім я ще підніму в повітря дрона і покажу це з висоти. Можете переконатися самі, що я не обманюю. Це сільська місцевість. Тут поблизу не бачимо ніяких великих поселень. Кругом поля, ліси, садки з оливами. Ну, а це саме містечко. Зараз ми зайдемо туди. Такі вигляди навколо. Це ми зараз на вході цього містечка. Тут щось, мур якийсь, стіна давня. Підйом крутий. Підемо подивимось туди. А ось і наш об'єкт. Декілька слів про нього. Тут дивився ціну, там чи сто шістдесят п'ять, чи двісті шістдесят п'ять. Я потім... Ну це не то, що хата, це прямо така невеличкий е- альберго, гост, е- готель невеличкий, як на мене. Місце, звичайно, дуже гарне. Тут от такий невеличкий парк, огорожа з дерев. Ось столики, лавочки. Ну, а це сам центр цього містечка. Ось. Ось тут більш інформація. Бачите, стоїть інвендіта в продажі. Що тут показати ще цікавого? Ось так виглядає тут навколо цього будинку. Е, хочу замітити, що він трошки відреставрований знаружи. Були проведені роботи. От. Це входить в приватну власність цього будинку, оцей городик. Там не знаю, чи для води, чи для газу якась люк, напевно. Не знаю. Ну, ми підемо подивимось. Обійдемо. Так він виглядає з цієї сторони. Бачимо.
А ось так виглядає сам центр цього хут-, хутірка. <laughs> От він такий собі. Ма-, ма-, малесенький. Якщо підемо туди, то там вже закінчується цей хутір. <laughs> Ну, для тих, ві-, для відлюдників ідеальне місце. Ось. Ну, сам вигляд з висоти пташиного польоту цього містечка. Тут коментувати особливо нічого. Хочу зауважити, що ще сто років назад саме в таких маленьких містечках населення могло сягати до двохсот-трьохсот чоловік. Тобто вони були досить таки заселені щільно. До речі, я знайшов ще одну хату, яка продається саме в цьому містечку. Потім буде інформація і про неї, потім в цьому ж фільмі. Зараз ми пролітаємо саме над цією центральною вулицею, де я тільки що прийшов з GoPro, де ви могли бачити все знизу. Зараз ми подивимося зверху. Це центральна площа, де стояла машина. Зараз вона вже від'їхала, ця дівчина уїхала. Так. Е, на що хочу звернути увагу, що криші в досить таки доброму стані. Е, ось зараз ми пролітаємо над, ще над одним об'єктом, який продається. Той балкон з помаранчевою плиткою був його, входить у власність. Ну, а тут вже так, що є, бачимо якісь розвалини будинка. Зараз я пролечу над ним. Такі ось справи. Краса, да, гарні пейзажі, але не забуваємо, що це глуш, щоб приїхати, доїхати до якогось найближчого сервісу, магазин, аптека, лікарня. Тут треба з півгодини. Таке. Ось, до речі, ця хата жовта, що по правій стороні, теж у продажу. Її ціна шістдесят тисяч євро. І зараз я вам її покажу. А точніше фотографії, які я скачав з сайту. Вибачайте за якість, там на них назва цього сайту. Ну, так, в принципі, Від перегляду може склатися уява про стан цієї квартирки. Квартирка знаходиться, як зрозумів, на другому поверсі і має такий вигляд. Стан, як бачимо, задовільний, не ідеальний. Ну, в ті роки робили так. Але, як на мене, житловий, можна заїжджати і жити.
Ну, дивіться самі. <laughs> Я тут, моє діло приїхати показати. А от, тут навіть є комуни. Комуни ді Меркатіно Конка. Già comune di Piancastello. Ви зрозуміли? Тут навіть є мерія. Йолки-палки. І ця дівчина, що проходила, вона, мабуть, працює в цій мерії. Пам'ятна доска погибшим на війні в Першій світовій, коли Італія була в конфлікті з Австро-Венгерською імперією. Навіть тут, от в такому маленькому містечку, е, були забрані люди, які погибли і не повернулися. Якщо порахувати, десять, близько двадцяти чоловік. Ось. Ну от, спробуємо зайти ще. Я вам з цієї сторони покажу цю хатинку, як вона тут виглядає. До речі, фотографії, як вона виглядає всередині, я приклі-, прикріплю. Скачаю, зроблю скріншоти з сайта, там є фотографії, і зроблю, добавлю фільм. І ви можете подивитися, як там всередині.
До речі, я вже відзнайшов об'єкт для слідуючого свого фільму. А саме, я знайшов один будинок, який продається за ціною сім з половиною тисяч євро. Але там не було фотографій, тому я не маю про нього ніякого уявлення. І ось на слідуючу суботу я хочу поїхати і подивитися, що він собою являє. Відповідно, візьму свою камеру і на базі цього будинку зроблю слідуючий свій випуск. Потім поряд знаходиться ще покинуте село, і ми зайдемо туди і також подивимося будинки та їхній стан, і взагалі перспектива життя в цьому місці.
От, старий плуг, все зелене, все. Це ми зараз чотирнадцяте грудня, і ось тут така в нас погода, отака трава. Корови можуть пастися <laughs> ще вільно. От. Ну, добре.
Ось такий скульптурчик, хлопчик. Да. Ось. Ну, хочу зауважити на ці штуки. Вони досить таки гарно зроблені, естетично. Це стягувачі. Стягують таким чином хату, щоб вона під час якихось землетрусів не розсипалася, трималася. Укріплення такі. А і багато хатів я знаходжу стягнутими. Ось там біля дверей є стягнуто. Ну, це така поширена практика тут. Досить таки поширена. Хто вміє говорити, от тут прямий номер телефона є. Кого зацікавило, можете дзвонити. Так. Ми обійшли практично це сільце. Але я хочу повернутися і обійти його ще з цього, з правої сторони, бо там, там є вуличка, і ми, і ми вийдемо на вхід на те місце, звідки зайшли. От. Ну, а це така вуличка, яка виходить з цього хутірка і обходить його з правої сторони. Так. Ну тут такі вже пейзажі. Оце вам італійська глуш. Ось так вона виглядає, ніби глуш і ніби не глуш. Спробуй зрозуміти, що воно таке. <laughs> А, дивіться, тут ще є навіть ця прачечна комунальна. От в таких штуках колись стирали господині. Не було, коли не було машинок пральних, коли це, тут була вода, і вони приходили, там прали, там вижимали і все інше. Навіть є пральня. От так. Тут також. Бачите, не знаю, не думаю, що тут хтось проживає. Ось ми і повернулися на це місце, де і заходили. Ну, а це, це вже виходить пригород цього <laughs> хутірка. Навіть хутірки такі маленькі мають свої пригородні зони. Це також хата стара. Як, як на мене, це тисяча вісімсоті роки, полов-, перша половина, о, друга половина. Зараз я покажу, як тут вже похилився. Бачите, вона також там зв'язана, укріплена. Але якщо ми тако подивимось, то тако вкрай видно, що вже трошки похилився, стіна похилилася. Там далі, де за горизонтом, де закінчуються гори, там вже починається море.
Якщо взяти машиною середньою швидкістю, це займе приїхати туди хвилин двадцять п'ять.
Я особисто розглядав такі варіанти, тому що в мене є невеличкий плюс по відношенню, по відношенню до інших. Свого часу я купив кампер, і тому, маючи цей кампер, я можу навіть поїхати на роботу кампером, відпрацювати цілий тиждень там і прожити на своїй роботі, і на суботу-неділю повернутися в це містечко, пожити, по крайній мірі, як мінімум два дня, постиратися, прибрати, приготувати їжу на, на неділю. Тому такі плани в мене були. І я почав виглядати саме такі варіанти. І, як на мене, жити в такому містечку реально. Але треба мати роботу, треба мати машину. Без транспорту тут ніяк. Найближче, більш-менш велике містечко, що знаходиться від цього місця, це Таволетто. Там вже можна знайти продуктові магазини, аптеку, ну і деякі послуги адміністративні. Лікарні немає. За лікарнею треба їхати або в Ріміні, або в Річоне, або в Пезаро. Ну, це збільшує відстань і час, відповідно.